Привіт всім! Сьогодні в нас буде ось така чудова консервація кабачків на зиму. Так, беремо баночки, які вам зручно, або зі звичайною кришечкою, або з єврокришкою, яка вам зручна. Та обов'язково їх стерилізуємо, промиваємо содою, обробляємо кип'яточком, можна поставити їх також, також в духовку. Ось, підготовлюємо баночки і беремося за наші чудові кабачки. Ось так от відрізаємо кінцівки і нарізаємо. Якщо кабачок маленький, то його можна таким ось чином нарізати, просто такими кільцями. Якщо кабачок більший, то можна його нарізати півкільцями. Я нарізаю і так, і так. Воно все буде гарно. <laughs> Так, підготували наші кабачки, чистимо чесничок, підготовлюємо, також ще а, моркву почистимо, підготуємо і перець червоний або жовтий, або зелений. Ну, е, морква і перець – це за бажанням. Можна додавати, можна не додавати. Я додаю, щоб було гарненько. Та й буде смачно взимку. Так, наповнюємо наші баночки. На дно кладемо листя хрону, укладаємо так добре, кидаємо суцвіття кропу. В мене такий ось сушений, можна і свіжий. Так, укладаємо наші баночки. Так, кидаємо чесничку по дві, по два зубчика в баночку. І укладаємо далі наші кабачки. Гарненько кладемо так, щоб їх добре розподіляти, утрамбовуючи. І гарненько заповнюємо наші баночки. Додаємо петрушку, також я кладу, перекладаю, також додаю моркву, перець і все гарненько ось так от укладаю в баночки.
Ось така краса у нас виходить. Дуже красиво та дуже смачно буде взимку. Додаю також лаврового листа в обидві баночки. Також додаю перець горошком. Можна ще додати духмяного перцю. Ну і найголовніше це наш маринад. Додаємо на один літр холодної води велику таку столову ложку солі, це сорок грам солі. Я додаю також стевію з ерітритолом, теж сорок грам, або дві столові ложки без гірки. Ви можете додати цукор, теж сорок грам. Додаю перець горошком, лаврового листа, так, та суцвіття кропу. Беремо наш маринад та ставимо його на плиту до повного закипання. Також, щоб уже соль і наш ерітрол розійшовся. Вливаємо п'ятдесят грам оцту дев'ятивідсоткового та заливаємо цей маринад по банкам. Наливаємо його по самі вінця. Ось таким чином. Накриваємо кришками, не закриваємо, просто накриваємо зверху кришками. Та ставимо в кип'ячену воду. Ставимо так, щоб кип'яток був до самого верху майже. Якщо трошечки не вистачає нас, то доливаємо кип'яточку, щоб було до самого верху. Та ставимо на вогонь і варимо п'ятнадцять хвилин. Як проварили п'ятнадцять хвилин, знімаємо з вогню та закручуємо наші кришки. Дуже щільно, добре закручуємо кришки.
І ось такі красиві кабачки, перчик, морквочка у нас виходить на зиму. Це дуже-дуже смачна буде заготовка взимку. Відкрили, дуже смачно. Буду вам вдячна за лайк та підписку.